Вітаємо, друзі! Приготуйтесь до справжнього свята вигідних покупок, адже ми занурюємося у світ неймовірних знижок від магазину «Аврора» у рамках акції «Суперціна», яка діє з 28 квітня по 4 травня. На вас чекає справжній парад суперцін. Суперціна – це ваш шанс придбати улюблені товари за найвигіднішими пропозиціями тижня. Тож не гайте часу, адже такі можливості не трапляються щодня. Щоб ваш шопінг був максимально вдалим, ми підготували для вас декілька корисних порад. Перш за все, уважно ознайомтеся з умовами акції, щоб переконатися, що обрані вами товари дійсно беруть участь у розпродажі. Перевірте ціни за позиціями з інших магазинів. Хоча ми впевнені, що суперціна від Аврори вас приємно здивує, зайва перевірка ніколи не завадить. Складайте список необхідних покупок, щоб не піддаватися спокусі придбати зайве лише через велику знижку. І головне, не зволікайте, найвигідніші пропозиції можуть швидко закінчитися через великий попит. У цьому відео ми розкриваємо перед вами справжню скарбницю економії, топ-10 найвигідніших знижок, які пропонує Аврора в рамках акції «Суперціна» цього тижня. Ми почнемо з просто хороших пропозицій і поступово дійдемо до справжніх діамантів економії, від яких ви точно не зможете відмовитися. Тож влаштовуйтеся зручніше, і ми починаємо наш захопливий огляд. Уявіть собі ситуацію, коли навіть звичайні речі стають об'єктом вигідної угоди. На 10-му місці нашого хіт-параду розташовується кондиціонер-ополіскувач «Середземноморський сад» 1 літра. Завдяки акції «Суперціна» ви можете придбати його із знижкою 23%. Раніше цей корисний предмет коштував 64 гривні, а тепер його можна придбати всього за 49. Таким чином, ваша економія складе 23%. Хто сказав, що економія не може бути буденною, але від того ж не менш приємно. Підіймаємося на сходинку вище. На 9-му місці нашого рейтингу знаходяться серветки для оновлення чорного кольору і тканини Доктор Бекман 10 штук в упаковці, які, можливо, ви давно хотіли придбати, але відкладали через ціну. Тепер уже у вас є чудова нагода зробити це з вигодою. Замість звичайних 199 гривень цей чудовий продукт пропонується за акційною ціною 149 гривень. Ваша особиста вигода становить цілих 25%. Це вже не просто економія, а справжній крок до здійснення бажань. На восьмій позиції нашого параду знижок ножиці канцелярські, прорезинені ручки 13,6 см завдовжки, які можуть стати вашим незамінним помічником у певних справах. Раніше їх цінник складав 24 гривні, але завдяки суперціні від Аврори ви можете отримати їх за значно привабливішою ціною – лише 17 гривень. Економія у розмірі 29%. Це вже серйозна заявка на перемогу у вашому особистому чемпіонаті з економії.
Переходимо до середини нашого рейтингу, де на сьомому місці нас чекає справжня знахідка для тих, хто цінує якість та розумні гроші. Килимок придверний прямокутний 40 на 70 см. Цей товар раніше продавався за ціною 179 гривень, але зараз в рамках акції його можна придбати за 127 гривень, знижка у 29%. Це вже не просто економія, а розумна інвестиція у свій комфорт та задоволення. На шостій сходинці нашого чарту мило господарське «Друг» видалення плям вагою 125 грамів. Товар, який, можливо, стане приємним сюрпризом для багатьох. Його звичайна ціна становить 22 гривні, але в період дії акції «Суперціна» від Аврори ви можете заощадити цілих 32%, придбавши його всього за 15 гривень. Це вже той рівень знижок, який змушує задуматися, а чи не час зробити цю вигідну покупку прямо зараз? Ось ми і дісталися до п'ятірки лідерів. На п'ятому місці розташувалися серветки вологі для чищення взуття 15 штук, які без перебільшення можна назвати вигідною пропозицією. Їх початкова ціна була 12 гривень, але тепер завдяки суперціні вони доступні всього за 8 гривень. Неймовірна знижка в 33%. Це вже справжній привід для радості та задоволення від вдалої покупки. Четверта позиція нашого рейтингу належить лампі для ноутбуків USB, яка здатна не просто заощадити ваші кошти, а й принести у ваше життя чимало користі. Раніше за неї просили 29 гривень, але зараз її можна придбати за акційною ціною всього за 19, знижка в 34%. Це вже той випадок, коли вигода очевидна і не потребує додаткових пояснень. Бронзова медаль нашого хіт-параду дістається лампі світодіодній Євросвітло 7 Вт, яка вражає не лише своєю якістю, але й розміром знижки. Забудьте про стару ціну в 39 гривень. Тепер цей чудовий продукт можна придбати всього за 24. Економія в 38%. Це вже справжній нокаут для ваших витрат. Срібним призером нашого рейтингу стає набір серветок кухонних мікрофібра у кількості 5 штук, який, можливо, ви вже давно мріяли придбати. І ось ваш шанс. Замість звичних 55 гривень Аврора пропонує його за неймовірно привабливою ціною 34 гривні, знижка у 38%. Це майже подарунок. Не пропустіть свій шанс. І ось він, останній чемпіон нашого рейтингу, набір фломастерів для малювання у 18 кольорів з найвигіднішою знижкою в рамках акції «Суперціна» від Аврори. Приготуйтеся до справжнього шоку. Раніше цей чудовий продукт коштував 29 гривень, але тепер його можна придбати всього за 17. Неймовірна знижка в 41%. Це просто фантастика. Таку пропозицію гріх пропустити.
Ось і підійшов до кінця наш захопливий огляд ТОП-10 найвигідніших знижок від магазину Аврора в рамках акції Суперціна. Ми пройшли шлях від приємних пропозицій до справжніх рекордсменів економії і сподіваємося, що ви знайшли для себе щось цікаве та вигідне. Пам'ятайте, що акція діє лише до 4 травня, тож не зволікайте своїми покупками. Бажаємо вам вдалого і вигідного шопінгу, нехай кожна ваша покупка приносить радість, а кожна заощаджена гривня наближає вас до здійснення мрій. До нових зустрічей у світі вигідних пропозицій.